Священник, який став на шлях військового капелана, він в першу чергу стає капеланом. Його задача – об'єднати весь особовий склад в єдину сім'ю, в сім'ю воїнів, яких, в яких є дух незламності, дух непокорності. От, об'єднати їх, тому що будь-яка віра, вона проповідує любов і братство. Завдання капелана – об'єднати їх всіх. Для чого? Для того, щоб не було розбрату між ними. Якщо у людини є принципи, з такими людьми можна будувати боєздатний підрозділ. От, єдину одну сім'ю, сім'ю воїнів, сім'ю захисників. Головна функція капеланів – це питання, яке я задавав сам собі і отримав цю відповідь в Оріхові на бойових, провожав хлопців на точку спішування. Це питання я задав їм в пікапі, коли ми їхали на спішування. От, і хлопці сказали: отче, саме головне це те, що крайнього, кого ми бачимо перед тим, як виходить на бойові, це ваші очі, і коли ми можемо говорити з вами, а через вас і з Богом. Є два випадки. Один із свідчень Господнього благословіння над підрозділом. тридцять два бійці наші потрапили в оточення. Була дуже тяжка, складна ситуація. От, тимчасово був відсутній зв'язок з ними. От. Але хлопців я вчив молитися, і це правда. Вони потім дякували Господу Богу, дякували мені, що я навчив їх молитися. І в тяжку хвилину, коли вони не знали, що робити, вони всі звернулися до Бога. Всі разом помолилися, і Господь їх вивів. Не повірите, вивів прямо на позиції кацапів. От, коли вони підходили до, до них, Господь так розставив, що впереді йшли два воїна наші, які розмовляли на російській мові. Коли кацапи їм казали: «Ей, ребята», от, вони їм відповіли. Вони пройшли мимо підрозділу, каже, підходимо, бачимо, воно це вже було по сутінках. Бачимо, каже, ну, думали, що може наша, каже, російська мова, підходимо, бачимо силуети, рядом стоять бехи. У нас їх не було. Ми зрозуміли, каже, що потрапили до кацапів. Але вони пропустили їх, сказали, хлопці наші проходять мимо їх, вони хлопають по плечу, кажуть: ребята, насипте этим хохлам. Наші відійшли метрів за двісті, чують ззаді крик і постріли. От вони прийняли їх за свою, за свій штурмовий підрозділ. Господь так управив, що вони підійшли до них в той час перед їхньою групою. Да? Осліпив настільки, що вони пройшли мимо них, по плечу нас хлопають, кажуть: пацани, насипте їм там. Це тільки може Господь Бог так своїм незбагненною силою своєю врятувати. Так само були хлопці наші на Оріховському напрямку, де від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох діб були на позиціях. Була така тяжка ситуація пару тижнів, коли в нас не було можливості доставити їм питну воду і їжу в тих об'ємах, яких потрібно, ставляли мавіками. нуль п'ять води – це за раз. І тобто були такі моменти, де на позиціях хлопців було чотири шість, там вісім людей, нуль п'ять води на добу – це дуже тяжко. Коли хлопці повиходили, вони втратили вазі від десяти до тридцяти кілограм. Але таки ж знову дякували Господу Богу, тому що вони молилися, маючи з собою іконки дев'яностого псалма, вони казали, це тільки це в нас врятувало, віра у Бога, що ми не, не зійшли з розуму і не перегризли один одному горло за той ковток води. Тому це дуже велике свідчення, які Господь відкриває для нас, коли ми молимося до Нього і щирим, щирим своїм серцем. Для нас, українців, я би побажав би Віри, надії і любові. Головне – віри в Господа Бога. Головне – щирих молитв, не пластмасових, як я називаю їх. Тому що тільки на сьогоднішній день тільки Господь нас може врятувати від цієї навали, яка йде на нас. І тільки Господь нам може подарувати життя нашій нації, життя нашому народу, життя нашому майбутньому. Тому що ми всі бачимо, що кацапи хочуть нас знищити в самому прямому смислі цього слова. Знищити нас, як людей, просто прийти і вбити. І тільки Господь може нас врятувати. Тільки на нього вся надія. І я прошу всіх українців, щоб ви молилися, молилися і звертались до Господа Бога з надією на те, що Він врятує. Тільки в Його волі все це зупинить. Слава Україні! Героям слава!